Діджиталізація, держава в смартфоні. Все це на фоні сьогоднішніх проблем мережі Київстар. Отже, друзі, хочу звернути вашу увагу на такий важливий аспект, що нам всі роки, всі останні роки вперто нав'язують, розказують, що панацея від усіх бід – це буде діджиталізація, це держава в смартфоні, це цифровий контент і так далі, і тому подібне. Все це замінить бюрократію, документообіг і зробить наше життя краще. Ну, сьогодні, я думаю, я і дуже багато е, українців відчули, відчули на собі от ці е, неприємні моменти, які е, лише квіточки в порівнянні з тим, що може чекати нас попереду. Е, чекати попереду, якщо ми не зробимо зараз правильні виснови, висновки, правильні оцінки з поточних стан, з поточних справ. Отже, перш за все, наша влада чомусь вперто забуває, постійно забуває, що ми знаходимося у стані фактичної війни. Що у нас є ворог-агресор, який не гребує будь-якими способами, він зробить все, щоб наше існування було нестерпним і болючим. Тому я думаю, що це лише квіточки, які можуть в гіршому варіанті дати жахливі плоди. Бачите, навіть з мобільним, з домашнім інтернетом є проблеми. По-друге, треба не забувати, що ми живемо в вік, коли цифрові технології піддаються постійним нападам. І не тільки представникам держави-агресора, а й е, певним людям, які хочуть отримати від цих нападів якийсь зиск, якісь матеріальні для себе. До чого я веду? Важливо, щоб ми як суспільство е, е, перериває, буду ділитися своїми думками. Важливо, щоб ми як суспільство, е, друзі, противилися цим нав'язаним ідеологіям. І важливо, щоб ми противилися цьому всьому і доводили е, своїми меседжами до владних інститутів, що треба думати мізками, треба думати головою, і треба, попри засилля диджиталізації, думати також про безпеку. До чого я підвожу, друзі? Хочу почути від вас відповідь на просте запитання. От ви документ, який підтверджує право власності на квартиру, так, на машину, на якусь земельну ділянку, ви хочете мати в електронному варіанті чи в надрукованому паперовому? Ви хочете залежати від електронного сервісу, який ви взагалі ніяк не контролюєте, не знаєте, наскільки він захищений, а з урахуванням того, як працює наша, я вважаю, недієздатна влада, то можна тільки розраховувати на, на краще. А насправді, мені здається, я особисто є прихильником мати паперовий носій Паралельно з електронним документообігом. Тобто повинен бути електронний реєстр і паперові документи. Для того, щоб у випадку втрати електронних цифрових даних я міг довести, що я, ну, маю право власності, наприклад, на квартиру чи на, на, на щось інше. Щоб не доводити потім, що щось було в реєстрі, воно потім зникло. Це має, повинно бути відбуватися паралельно. І це, ну, мені здається, база для безпеки. Я розумію, що зараз під цим відео, як і під попередніми постами в мене в Фейсбуці, прибіжуть ті, які пасуться, які просто заробляють на цій діджиталізації, які просто з цього харчуються і нам це схарчовують. І вони там пишуть, та назад до глиняних табличок, таку дурню пишуть, що на голову не налазить. Мова не про глиняні таблички, мова про безпеку. Зараз дуже багато дискусій про цифрові гроші. Це та сама пастка. Це пастка, коли ви будете працювати, а якийсь е, владар може вас, владар чи хакер, чи просто збій е, цифровий чи електронний, може зробити вас жебраком. Без документів, правовстановлюючих, документів на право власності, без фінансових ресурсів, які ви заробили своїм потом кров'ю. Я взагалі є прихильником повернення паралельного ходження електронних грошей, паперових і, можливо, навіть ще і в монетах золота. Кому зручно, господи, та хай буде. Але це реальний товар, який ви можете поміняти. Перший, перший крок до створення суспільства кріпаків, я вважаю, було зроблено тоді, коли відмовилися від покриття золотом відповідних грошових знаків. Їх ввели спочатку як банківські фактично кредити, які відображали, скажімо так, чи підтверджували кредитну здатність того чи іншого пред'явника цього паперу, потім відмінили покриття золотом, потім взагалі е, вилучили золото з обігу у вигляді розрахунків. Е, Зараз хочуть вийняти паперові гроші, які хоч є хоч якимось підтвердженням, зробити нас повністю заручником. І цього, вестись на це не можна. Тому що ми самі поступово погоджуємося, щоб нас робили ще, ще, ще більше закріпачували. Е, Все, що є електронне, а коли я вчив програмування, то в мене був такий дуже гарний професор, він мене вчив, і він все казав, що програма зробить те, що захотів зробити програміст. Як він запрограмує, так і, так і буде працювати та чи інша програма, той чи інший сервер. І це базове правило. Якщо шахрай буде програмувати, то він запрограмує так, що рано чи пізно я, ви, ми всі програємо, а хтось один збагатіє. Тому треба, мені здається, чітко стояти на цих позиціях. Треба вказувати на те, що права і свобода – це головне, і в людини повинні бути право на безпеку. Право на безпеку, яким вона в тій чи іншій мірі гарантує собі е, якість життя, е, якісь безпечні умови проживання. Тому я виступаю категорично проти тотальної виключної диджиталізації. Диджиталізація потрібна, вона пришвидшує прогрес, вона повинна бути, але виключно як паралельна, паралельна складова загального документообігу. Право власності повинно дублюватися як в електронному реєстрі, так і відповідним паперовим носієм. Ну і повернусь, трошки зачеплю, зачеплю тему підприємців. Мені от цікаво, сьогоднішня ситуація хоч одного можновладця видозмінила його мислення тих можновладців, які наполягали на ер ер о, на посттерміналах, які нав'язали це бізнесу. Так це тільки, ще раз кажу, квіточка. Відключення світла, подальші хакерські атаки, збої, технічні неспроможності, все це буде нівелювати всі ці нововведення в вигляді касових апаратів і обов'язкове використання посттерміналів. Не кажучи про те, що кеш, готівка – це є певна ступінь свободи. От сьогоднішній день я, наприклад, з третього разу зміг заправитися, тому що не приймали картки, не працювали посттермінали. Вони користуються провайдером Київстар. Не тільки ж мобільний оператор Київстар. Київстар надає ще й сервіс відповідного провайдеру щодо передачі даних, щодо зберігання даних і так далі, тому подібне. Куди ці дані зараз попали під час хакерських атак, як вони будуть використовуватися, не знаю, але знаю такі випадки, коли під час захоплення Ірпіня москалі зразу йшли по адресам, які у них вже були, по адресам, де проживали атошники. Ну, майте це на увазі. Ми маємо війну, і тому безпека громадян – це один з кроків до перемоги, один з кроків до миру. А коли громадяни стають заручниками виключно електронного сервісу, який, ну, скажімо так, контролюється нерадивими чиновниками і має можливість до його злому, втрати даних та далі подібного, то це точно не робить нас сильнішими і спроможнішими. Тому, колеги, завжди правда знаходиться посередині. Друзі, колеги, посередині. Я не є таким категоричним противником диджиталізації. Я не є прибічником там виключно старих нормів, таким заядлим консерватором. Правда посередині. Запроваджуючи новітні технології, думайте про альтернативні шляхи убезпечення і створення безпеки. Тобто, запроваджуючи диджиталізацію, Розумієте, що повинні бути дублювання в паперових носіях. Принаймні для тих, хто того бажає, і воно повинно бути безкоштовно. Якщо є якийсь, ну, такий відчайдуха, який так довіряє владі, так довіряє електронним сервісам, він може не брати паперовий носій, купуючи квартиру. Це його вибір, це його ризик, це його життя. Хай потім вириває останнє волосся не тільки в себе на голові, але й на п'ятій точці. Але ця безкоштовна альтернатива, чи безкоштовна паралельна пропозиція в виді паперового документу обігу повинна бути присутня всюди. Так само, як і не можна забороняти обіг готівки. А в умовах війни його треба навпаки пропагувати, щоб для того, щоб готівка оберталася, швидше працювала економіка, і ми могли розраховувати на збільшення якогось економічного потенціалу. Моя би воля, я ще раз кажу, я би повернув можливість розраховування і безпосередньо золотом, і чеканити золоті монети, які ходили паралельно з паперовими грошовими знаками і паперово з, паралельно з електронним розрахунком. Е, хотів ще з коротким відео вечірнім зараз сижу, поділитися, яке мене просто вразило. Ініціатива наших можновладців, яка зараз пролунала, я от слухав щойно ролик, що вийшли такою ініціативою, що обмежити розрахунки картками, це якраз в унісон, да, в тій темі, яку я говорив, чоловікам до тих пір, поки вони не пройдуть відповідну е- реєстрацію, так, чи підтвердження своїх особистих даних в Т Ц К. Тобто додумайтесь, да? Тобто, що, що планує наша влада? Тобто, а що буде, коли будуть електронні гроші? Коли всі ваші гроші будуть знаходитися в якомусь електронному гаманці, який чинуша може виключити. Та він зможе зробити з вас, з мене все, що захоче. Він може вимагати, робити вас навіть неприйнятні речі в своє задоволення. Ну, такі заяви, як мене питає товариш, як на них можна реагувати. Ну, можна реагувати, що з країни кріпаків хочуть зробити країну рабів. Повністю рабів, ну, ще не вистачає тільки кайданів, але кайданами можна вважати от, е, тотальне засилля е, електронних сервісів, які заміняють собою е, класичні, які більш убезпечені. Більш убезпечені, тому що теж можна підробити і паперові носії, але це принаймні вже можна проводити якісь експертизи, можна до чогось апелювати, щось взяти в руки. Страшно жити в такій країні. Все це відбувається на фоні заяви нашої влади, що вони борються за права і свободи, що вони не готові розмінювати територію, тому що вони борються за права того чи іншого громадянина вставати під той чи інший гімн, чи, чи співати слова того чи іншого гімну.
Не з цього починаються права і свободи. Права і свободи починаються з права вибору. З базового права піти направо чи піти наліво. Зробити те чи не зробити інше. Це базове право, це фундамент всіх прав. А потім уже гімни, прапори, держави і так далі і тому подібне. Хоча, хоча і держава дуже важлива для нас, але важливий база, важливий фундамент отримання наших прав і свобод, збереження наших майнових прав, збереження можливості легко і просто вести підприємницьку діяльність. І за це варто боротися. За ці права варто боротися, а не за надбудови, які, на жаль, все більше над нами паразитують. Думаємо, друзі, супротивляємося нав'язаним ідеологіям і зараз ставимо на місце тих, хто набіжуть під цим відео, під іншими постами розказувати, що як гарно діджиталізація, як гарно діє і так далі. Подібне. Воно гарно до пори до часу. Воно гарно, коли все спокійно, все добре. В умовах війни треба думати про те, щоб, окрім того, що воно працювало, воно було ще обезпечено. Гарного дня, друзі, колеги. Цікаво почути вашу думку. Але якщо ви критикуєте, то одразу щось пропонуйте. І бажано з аргументами. Доброго вечора, бережіть себе, миру нам. Ну і сподіваюсь, що ми тепер будемо розумніші, у кожного буде, як мінімум, по картці кожного мобільного оператора. А ще бажано, чим я завтра займусь, відновленням дротового телефонного зв'язку. Тому що хто його знає, що буде попереду. Тим більше з нашою продажною, на жаль, недієздатною, на жаль, корумпованою, на жаль, владою.